В неділю 12 вересня розпочинає 70-й ювілейний сезон творчий колектив Івано-Франківської обласної філармонії. Про те, чим особливий новий сезон, розповідає директор мистецького закладу Василь Турянин.
Ми надіємося, що буде відкриття нового приміщення, репетиційні зали, гримерні, артистичні. І ми з новими творчими молодими поповненими силами вступимо до нового приміщення. Плюс 12 вересня о 18 годині ми відкриваємо наш 70-літній ювілейний сезон симфонічним оркестром Івано-Франківської обласної філармонії, художній керівник та головний диригент Руслан Дорожівський, а також заслужена артистка України Етела Чуприк. Вони будуть відкривати наш ювілейний сезон. Звичайно, я би хотів подякувати нашим керівництву, зокрема Михайлу Васильовичу Вишиванюку, Ігорю Мирославовичу Олійнику, колективу «Житлобуд», які щоденно і йдуть впевнено до фінішу, до здачі нового приміщення. Мені надзвичайно приємно, що громадськість цікавиться життям філармонії. Ми вступаємо в новий ювілейний сезон з новими творчими силами, з поповненням. Ми беремо двох солістів, вокалістів. У нас є зараз, все ж таки збудеться наша мрія, квінтет «Арт-Престиж», тріо бандуристів, молоді дівчатка, які закінчили вузи наші. І плюс дует «Баян-бандура. Діалоги». Ми хорошо підписали, і в нас є хороша співпраця з університетом, оскільки молодим працівникам і молодим студентам там десь треба реалізувати свої творчі сили і далі працювати.